Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо з нашою верхньою частиною тіла. Я покажу надпрості вправи, які легко запам'ятовуються. І мій девіз – це зекономити ваш час, тому довго балакати не будемо, одразу почнемо. Єдине, що хотіла сказати, це те, що я буду показувати мінімальний комплекс вправ. А ви, якщо хочете, є у вас час, бажання, можете ставити паузу і приділяти більше уваги, якщо хочете. Але якщо ви будете робити навіть цей мінімальний комплекс, повірте, ваше тіло буде вам казати велике дякую. Тому можемо одразу починати. Можемо... О, як зручно мікрофон посунула. Добре. Починаємо, беремо валік на грудині нашій і перекатуємо доверху. Так ми посилимо кровообіг, ви одразу побачите, що шкіра почервоніє. І у кожного по-різному, у когось відривається дуже легко шкіра, у когось проблемно. Тому, я думаю, розумієте, у кого проблемно відривається, вам треба більше приділити часу цій частині. Мені зараз аж важко дихати, тому що сьогодні дуже значимий день. Сьогодні 11 листопада 2022 рік, це день визволення Херсону, мого рідного Херсону. Всі вже зранку наплакалися, нараділися. То дуже емоційний день. Так, перекатали. І далі можемо крутити головою 5 обертів в одну сторону і 5 в іншу. Дуже сильно запрокидати голову не треба, назад, вверх. Так, як ви бачите, амплітуда не дуже сильна. Так. І тепер по сторонам. І рахуємо, можна до 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер нахиляємося вперед. Дуже сильно головою ми не нахиляємося, тобто не так, щоб не було боляче, але намагаємося максимально, щоб наш підбородок дістався до грудини. Так. 2, 3, 4, 5 і наверх. 1, 2, 3, 4. Тепер ми можемо пом'яти нашу спину. Що ми робимо? Проходимося По нашій шиї позаду, але проходимося пальцями не по позвоночнику, а збоку, по сторонам від позвонків у нас є м'язи. От їх і проминаємо. Пальцями глибоко проходимося. Далі робимо те саме з нашою спиною. Так. Тобто ми забираємо, захвачуємо частину нашого плеча і підіймаємо до верха. Ось так. Також намагаємося максимально пальцями просунутися всередині м'яз. Тобто не по шкірі ми проходимось, а глибоко у м'язи. І повторюємо те саме з іншою стороною. Так. З цим мікрофоном. Такий собі самомасаж. <laughs> Так. Захопити м'язу. Так. І починаємо її масірувати. Так. Масуємо, масуємо. Дуже приємно. Але мені приємно, а декому може бути дуже боляче. Це теж для вас знак, що треба більше зупинитись і більше проминати. Який кайф! <laughs> Як можна не любити це робити? Так, і іншу сторону. Я надіюся, мікрофон не дуже шумить. Якщо буде шуміти, буду якось звук вирізати, щоб вам не було боляче слухати. Захоплюємо. Ну, ви, звичайно, будете сидіти рівно, я нахиляюся, щоб трошки було видно. І проминаємо також максимально всередину, намагаємось туди, до м'язи добратися. Далі можемо перейти, наша задача розім'яти нашу грудинно-ключично-серцевідну м'язу. Ось вона, якщо повернути, бачите, як вона виділяється. І також не у всіх вона таким чином виділяється, у когось менше, у когось більше. Наша мета теж її пром'яти. Для цього нам треба голову трохи нахилити, щоб вона була у розслабленому стані. І проминаємо.
Також не треба дуже прям сильно собі її відривати, ви ж відчувайте своє тіло, робіть так, щоб було комфортно. І проминаємо. Так. І переходимо на іншу сторону. Також захватуємо. Ось воно, я думаю, якщо ви не можете її одразу нащупати, ви можете повернути ось так голову. Ви її побачили, да, де вона знаходиться, і повертаєте, щоб вона була в розслабленому стані. Проминаємо. І все так само. Воно, знаєте, може бути боляче, але приємно боляче. І тепер можна пощипати ось такими шипочками. Пощипали, пощипали. Вперед, в сторону, щоб вушко нашу, да? Ось тут. От воно намагається як лягти до вуха. І назад. Максимально розтягується наша частина шиї. І так по сторонам. В сторону, вухо наше лягло. І назад. Так. І назад. До вушка і назад голову. Знову йде полукругом. До вушка і назад. І повертаємось. Далі одна із найулюбленіших вправ, теж на витягування шиї. Це ми робимо трошки назад голову, вперед, назад, вперед, назад, вперед. А потім у такому положенні повертаємо в сторону. Можете представити собі, як палець, да, перед носом, що ми носом тягнемося до пальця, тобто, щоб ми максимально тягнулися вперед.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім ми повертаємо голову назад, вперед і в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу сторону. 3, 4, 5, 6, 9, 10. Так. Тобто наш палець, наш орієнтир, щоб ми не забували максимально тягнутися вперед. Витягуємо шию. Назад, вперед. Тягнемося. І на завершення просто ми вперед, назад, вперед, назад, вперед і назад. Покрутимо нашими плечима вперед. Упс. <laughs> І назад. І можемо переходити трохи доверху. Кладемо пальці поміж вуха, ось таким чином. І починаємо розігрівати. Розігріваємо і масуємо наше вухо. Це теж дуже важливо, щоб вся частина, кожна наша частина також була гарно пропрацьована. Розминаємо. Вже такі червоні. Дуже швидко <laughs> приливає кров, як помідор. От, і трошки підіймаємо їх доверху, потім назад відтягуємо, донизу, вперед, доверху. Так, щоб вони у нас були рухомі.
Після цього ми можемо розігріти наш шолом. Будемо чухати себе, це дуже приємно також. І бонус буде краще рости волосся. Тому чухаємо, прочухуємо кожну ділянку, нічого не пропускаємо. Чухаємо, чухаємо. Так. І тепер підіймаємо за волосся. Підняли і по сторонам водимо. Якщо дивляться чоловіки, у кого немає волосся, ну що я можу вам сказати? <laughs> Можете взяти руками і так само намагатися шевелити у всілякі різні сторони, кругами, вперед, назад, по сторонам. Нам, жінкам, є змога робити це за допомогою волосся. І так беремо кожну ділянку, пройшлись одну ділянку, пішли далі нижче, пішли далі нижче. Так. Бокова сторона, підняли і по сторонам, підняли і по сторонам. Ох, яка гарна зачіска. <laughs> Тож, далі ми беремо, проводимо ось так рухами до макушки. 5 разів. Від вух до макушки. 3, 4, 5. І тепер те саме назад. І коли ми це робимо, не просто поверху проходимось, а так трохи з натисканням, щоб ми відчували, що ми проводимо пальцями. Тепер одна рука у нас позаду буде йти наверх, а інша рука спереду назад. І зустрічаються на макушці. 1, 2, 4, 5. І такий як бонус, я не знаю, можливо, хтось і так вміє рухати вухами, але це теж дуже корисно. Чому? Тому що коли ми рухаємо вухами, задіюються наші м'язи, які є. І це також підтягує в цілому наше обличчя. Так, коли ми вміємо працювати тут, тоді все підтягується назад. Тому ми можемо що зробити? Беремо волосся, підіймаємо догори. І уявляємо, як наші вуха рухаються, навіть якщо цього не відбувається. Повірте, це на такому <laughs> тонкому зв'язку вони рухаються. І з часом у вас буде виходити ще більше і більше. Тому просто навіть собі уявляєте, знаєте, що ви їми рухаєте. От вам, мабуть, не видно, але я відчуваю, що вони трохи рухаються. А раніше я взагалі не могла нічого з ними зробити. Ось і все. Ми зробили нашу таку розмінку, тому ви можете обирати для себе час, скільки хочете, стільки приділяєте, але це дуже корисно. Такі маленькі речі, але будуть давати вам великий результат. Всім пока!